Добрий день. А що відбувається?
Зупинили водія, документи перевірити і все, і відпускаємо.
А є у нас таке в Україні просто перевірити документи?
Водій виїжджав по обочині, зупинили,
Що є?
А вас зупинили просто так, так?
перевірили водій.
Виїхав з території заводу і зупинили.
І зупинили зразу. За що зупинили, інспектор? Ну, розкажіть водієві, може він не знає, може буде знати.
Перевірити
Згідно 35 статті Закону України про Нацполіцію, у вас є профільний закон, який дає вам право зупиняти транспортні засоби.
документи, паспорт України, громадянина України.
Для чого? Це блокпост?
Ні, це не блокпост.
Можна посвідчення ваше службове побачити, будь ласка?
Можна, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день. Ви Дрогобицький? Так, Данилов Василь Васильович, інспектор.
Не Данило, а Данилович.
А, Данилович, перепрошую, Василь Васильович до 25-го.
Данилович, так.
Можна ще ваш?
Та. Немає вас в мережі?
Салій Мар'ян Віталійович до 26-го, поліцейський.
Перевіряти дію.
Василь Васильович, я би вам радив відпустити цього хлопця, хай їде.
Та ми обов'язково відпустимо.
Ніяких документів не маєте права зараз законних перевіряти. Я вам даю гарантію.
Обов'язково відпустимо. А як вас звати?
Руслан.
Пане Руслан.
Так.
Обов'язково, що відпустимо, звичайно, що так.
Ну, згідно чого ви хочете перевірити? От у вас є 32 стаття, так? Знову ж таки, перевірка документів. Василь Васильович, подивіться на мене, я до вас звертаюся.
Так. Та я вас бачу.
Згідно чого ви просто так зупиняєте водіїв? Ви можете мені пояснити? Тут, в Дрогобицькому районі.
Ми просто так не зупиняли.
За що ви зупинили даного водія?
Перевірити посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспорту.
Немає в нас такого перевірити. Перевірте моє, будь ласка.
Ми вас не зупиняли, пане водій.
Ну, а ви зупиніть зараз мене.
Ми вас не зупиняли, пане Руслан.
А ви зупините мене чи ні? А зупините мене чи ні?
То як будете порушувати правила дорожнього руху.
А водій щось порушив? Василь Васильович.
Пане Руслан, дайте секунду часу, поспілкуюся з водієм і потім з вами, добре?
Секунда пройшла. Про що? Про що? Ну поясніть мені, про що ви будете з ним спілкуватися?
Пане Руслан,
Василь Васильович. Поясніть мені.
немає? Чи на законі?
Зараз проблеми, ви, будь ласка.
До нас. Добре. Їдьте, возіть біля себе, якщо маєте пластикове, то пластикове посвідчення водія.
А якщо є дія?
Гарно, ну, бачите, водій каже, що дія, що з нього не йде, висне.
Ну, інтернету може не бути.
Все можливо.
Але для чого перевіряєте документи, Василь Васильович?
Ну, така наша робота, пане.
Можете мені пояснити? Для чого? От потратила людина там 10 хвилин свого часу.
Я вас...
Просто так. Ви нічого не зробили, ви ніяких превентивних дій не провели. Ви просто собі захотіли, зупинили оцей мотоцикл і все.
Все, будьте здорові, гарного вам дня, пане водій. Все щасливо.
Дивіться, номерний знак є, ну гляньте.
Так. Ну я ж його спереді не бачу.
Шолом є. А для чого зупиняли? Ну просто так не можна, Василь Васильович.
Перевірити, чи зареєстрований транспортний засіб, чи все
Це як? Ну це по якому? Ви можете мені пояснити?
в порядку. Водій їхав мені на зустріч. Я ж не бачу, чи в нього є номерний знак, чи немає.
Ну дивіться, я от зараз позаду вас буду їхати. Зупиніть мене.
Ну, та ви ж не порушуєте правила дорожнього руху.
Так і водій нічого не порушив, Василь Васильович. Ну хіба ж так можна? Ну поясніть мені.
Пане Руслан, ми ж не перевірили, водій Назвався, ми його відпустили і все. На нього ж ніхто не складав ні адміністративних матеріалів, ні нічого.
Ну як так? Ну ви от уявіть собі, їде, дивіться, Василь Васильович, послухайте мене секунду.
Перевірили.
Хвильку, їде ваш батько, у вас є батько?
Так, є.
Їде ваш батько, його десь там якийсь інспектор просто так зупиняє, бо хоче перевірити в нього документи. Ну, це нормальне явище. Тратить його, наприклад, там не спішиться по роботі чи на роботу їде, і тратять його 15 хвилин. Він починає спізнюватися, він починає пришвидшувати швидкість після цього, створювати аварійну ситуацію.
Ну, аварійну ситуацію не потрібно створювати.
Ну, ви людину затримали просто так. Ви розумієте, в нашій країні, ми живемо в демократичній країні, Василь Васильович, і в нашій країні все, що відбувається, все повинно бути згідно закону.
Так.
Особливо з боку, з вашого боку, ви розумієте? Особливо з вашого боку.
Ми ж на водія ніяких ні матеріалів не складали, зупинили, перевірили, побажали щасливої дороги і водій поїхав.
Ну як так? Ви ж нічого не перевірили. Ну от ви, от особисто ви нічого не перевірили.
Ну,
Ну що ви перевірили?
дивіться, водій не може зайти в Дію, бо
Секунду, секунду. Заглуши машину.
я так зрозумів, що додаток Дія в нього не працює.
А чого? Ну, він при собі не мав посвідчення водія.
Він нам сказав, водій мені, що він має в додатку Дія.
Так. Ви нічого не перевірили. Абсолютно нічого.
Він не міг зайти. Він назвав своє прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження.
А ви, добре, що ви перевірили? А він вам назветься просто, він якийсь, наприклад, там буде колаборант, назветься будь-яким іншим прізвищем. Ви його відпустили, наприклад. Що доброго зараз ви зробили, потративши 15 хвилин свого часу,
А що він себе має назвати колаборантом?
або ви це нічим не підтвердите. Ну, наприклад, якщо він якийсь там сепаратист, не дай Боже, моделюємо ситуацію, сепаратист, колаборант, наприклад.
Та дивіться, пане Руслан, ситуацій можна моделювати багато яких.
Ну, послухайте, Василь Васильович, ви кажете, що... Послухайте секунду. Ви зупинили для перевірки документів.
Правильно?
Дивіться, ви зупинили для перевірки документів. Окей, ви їх <clears throat> перевірили, але ви їх не перевірили.
Так. Дивіться, ну ж цей водій, він теж не винуватий, що додаток Дія не працює. Правильно? І ми в цьому не винуваті. Значить, є якась помилка в системі, яка не грузить додаток Дія.
А чого ви далі щось не продовжили перевірити його? Якщо він вас викликав якусь підозру, чого ви далі не продовжували його перевіряти? Якийсь паспорт подивитися його, якесь посвідчення водія фізично.
Ну, водій сказав, що він документи, паспорт і посвідчення водія залишив вдома, оскільки має додаток Дія.
А чого ви його не шарахнули по 126 першій?
Тому що ми водійові дали зауваження.
Він ж не мав при собі. Ну, а санкція статті передбачає зауваження за таке правопорушення. Тобто, керуючи без документів, я от можу документи лишити вдома, дії, наприклад, дія там не працює, і можу мати зауваження, так?
Дивіться, ну, водій ухилявся на те, що в нього буде працювати додаток Дія. Ну, та як додаток Дія в нього не працював, ми дали водійові зауваження,
А за що ви дали йому зауваження?
щоб возив посвідчення водія.
Я вибачаю, що перериваю, у нас просто виклик прийшов на Дрогобич.
Зараз хвильку, хвильку, хвильку. Сам Дрогобич їдете.
Так.
Посвідчення водія.
Ну, у мене все працює в дії, ось дивіться, все повністю працює.
Ну, водія того не працювало.
А якщо він, от реально, якщо він якийсь, ну, вибачте слово, сепар, Що, ну що буде далі?
Він Пане Руслан, ну
Ну ж ви ж нічого не. Василь Васильович, ну ви ж нічого не зробили.
як сепар, ну як сепар, ну як
Ну ви, добре, особисто ви, як поліцейський, що ви зробили в цій ситуації доброго?
поспілкувався з водієм, попередив його, щоб він возив в подальшому пластикове і не порушував.
Так. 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 Є санкція статті.
І побажав йому гарного дня.
Василь Васильович, санкція статті передбачає попередження за це правопорушення?
Я думаю, водій себе поводив адекватно і нема, ну,
Шановні дрогобичани, от хвильку, хвильку, от цього інспектора, якщо побачите, і він вас зупинить, і вас не буде при собі документів, поводьтесь адекватно, і він обіцяє вас не притягувати.
скласти, ну,
От він обіцяє, тому дивіться.
як людина себе поводить адекватно, ну, додаток дія в нього не працює, забув пластикове, ну ж
Василь Васильович, виклик. Все, все, все. Єдине прохання до вас.
не можна зразу всіх карати, ну.
Дивіться, ви хороший, ну, хороша людина, я не знаю, як ви як патрульний поліцейський. Не зупиняйте просто так. Єдине прохання до вас. Не зупиняйте водіїв просто так. Не існує такої причини перевірка документів.
Добре.
Окей? Все.
Гарного дня. Ну, до речі, у нас багато знайомих є спільних.
Вам до побачення. Щасливенько.